Просторі smart-апартаменти? Не чули про такі? Тож пропоную не тільки почути, але й побачити їх в нашому апарт-комплексі Smart House, який ми ось-ось добудуємо в історичному центрі Львова. Ми знаходимося на сьомому поверсі в апарт-комплексі Smart House, де і розташований апартамент номер 80, до якого ми і плануємо сьогодні завітати. Функціональна площа цього апартаменту 28 метрів квадратних. Наразі ми маємо базовий ремонт, проте кожен інвестор має можливість зробити ремонт самостійно або замовити послуги ремонт під ключ від забудовника та отримати якісний результат та повну комплектацію апартаменту від меблів та техніки до посуду та текстилю. Вся площа поділена на зручні функціональні зони: кухня, санвузол, зона відпочинку та робоча зона. Головна перевага цього апартаменту – велика власна тераса з краєвидами на історичний Львів з фактичною площею 70 метрів квадратних. Ідеальне місце для літніх посиденьок з друзями, ранкового фітнесу чи кави на свіжому повітрі. Бажаєте стати власником просторих smart-апартаментів у Smart House та отримувати стабільний прибуток від здачі нерухомості в оренду у центрі Львова? Звертайтесь до нашого офісу продажу.